Так, усім доброго раночку. Сьогодні працюємо з теми степінь. Сьогодні буде достатньо длинний, довгий відосик, тому якщо вам не цікаво, перематуйте на те, на самі цікаві завдання, вони йдуть у нас по наростаючій, тобто від найлегших до найскладніших. По-перше, вам треба знати про степінь оцю базу, так? Тобто, для того, щоб користуватися ним, і взагалі майте на увазі, що степінь, він зустрічається в коренях, у ірраціональних властивостях. Далі ми говоримо про самі ж степені, так? Про логарифми також, тобто степінь – це база, яка надається у сьомому класі. Якщо ви її не знаєте, то це велика біда, і дуже раджу вам е, її зрозуміти, розібрати і так далі. Отже, дивимось, якщо степені між собою перемножаються, то їхні показнички просто додаються. Як це легко перевірити? Наприклад, два у другій степені помножити на два в четвертій степені. Ви можете розписати, як дві двійки друг на дружку перемножаються, так, тому що дві двійки, і помножити на чотири таких самих двійки, які між собою перемножаються. Можете отримати тут двійку, а тут, відповідно, четвірку. Ну, чотири двійки, так? Всього двійчок у нас шість, тому ми можемо записати, що це два у шостій. Або ж можна було одразу два додати чотири, отрималось би шість. Точно те саме відбувається, коли ви ділите, так, з однаковими основами наші степені. Якщо ви підносите степінь до степеня, вони між собою перемножаються. Отже, з цими знаннями ми вже можемо виконати деякі завданнячка. Давайте подивимося на типові завдання з ен ем те дві тисячі двадцять першого, двадцятого і вісімнадцятого року, то вже було знов. Давайте подивимось. п'ять у четвертій степені на два в четвертій степені поділити на двадцять в третій степені. Ви можете бачити, да, що тут немає однакових основ, тому нам треба для чогось якось підрозкласти. Наприклад, я пам'ятаю, що число двадцять так можна підрозкласти, наприклад, як два помножити на десять, так? Або, наприклад, я можу ще розписати його як чотири помножити на п'ять, і це ж усе буде ще в третій степені. Так, секунду, мені потрібно зробити трішки шрифт. Так, а зверху у нас буде п'ять у четвертій степені помножити на два у четвертій степені. Але це все ще не те, що нам потрібно. Тобто нам потрібно, щоб скоротити, так, однакові основи. Але вже бачимо, що п'ятірки у нас майже вийшли. Буде п'ять у четвертій степені на два в четвертій. Ділимо четвірку, розкладемо ще як два в квадраті та ще в третій степені. Отже, буде два в шостій степені помножити на п'ять в третій степені. Як бачимо, п'ятірочки можуть віднятися. чотири мінус три буде просто п'ять в першій степені. Будь-яке число в першій степені – це просто п'ять, так, те саме число. А два в четвертій Поділити на два в шостій. Дивіться, шістерка відніметься від четвірки, але вона буде знизу. Тому ми отримаємо п'ять зверху, п'ять в першій, і знизу у нас вийде два у другій степені. шість мінус чотири буде два. Отже, буде п'ять четвертих. І, як бачите, варіант відповіді такий у нас є. Переходимо далі, заробили свій бал, ідемо далі. Одна третя в мінус другій. Тут вам варто пам'ятати таку властивість, якщо число якесь стоїть у мінус першій степені, то це перевернуте число. Ровно так само працює і навпаки. Тобто, якщо у вас є дріб е, із показником мінус два, то вам необхідно його перевернути, тобто буде три перших, давайте запишемо, і, відповідно, у другій степені. Бачите, перевернули дроби, чисельник зі знаменником помінялися місцями, відповідно, ем, тепер підносимо до тої степені, яка в нас була. Значить, три других у, три перших у другій степені – це дев'ять перших, або ж можете записати просто дев'ять, відповідно. А, зауважу на тому, що якщо ви берете а, степінь від якогось від'ємного числа, то е, вона може бути як від'ємною, так і додатньою. Але якщо ви берете степінь від якогось додатнього числа, то вона завжди, завжди, абсолютно завжди буде відповідно додатньою. Навіть якщо степінь від'ємна, не получиться тут від'ємних чисел. Добре, і останнє завданнячко, дивіться, два в степені а дорівнює трьом і чотири в степені а плюс один, ну, дорівнює наступному, так? Нам треба підрозкласти щось. Тобто чотири в степені а – це не те, що нам хотілося би, але це два в степені два та ще а плюс один, так? Бо ми четвірку можемо розкласти як два в квадраті, два помножити на два. Отже, тепер маємо два в степені два а плюс два. Вони перемножаються, як будто ми нічого не робимо, просто розкриваємо дужки. А тепер дивимось, якщо степені додаються, то вони множаться між собою. Тобто ми можемо написати, що це два в степені два а, получається, помножити на, відповідно, два в квадраті. Ну і дивіться, тут у мене місця вже не залишається, я сподіваюся, вам видно знизу там, так, те, що я пишу. два в степені два а, це буде, дивіться, треба піднести до квадрату ліву і праву частину, три в квадраті – це дев'ять. Отже, дев'ять помножити чотири, ну, два в квадраті – це чотири. Отже, буде тридцять шість. У нас є така відповідь? Є. Добре, заробили свої бали і пішли далі. Добре. А, так, ну що, тоді продовжимо, так, скільки у нас уже е, запису тут іде, не знаю, так, по, по часу. Ну, добре, продовжимо, тому що, як я і обіцяв, е, сьогодні відосик буде достатньо довгий. Я сподіваюся, що вам такий формат теж заходить, тому що ми будемо розв'язувати зараз більш складні завдання, і мені треба пояснювати їх. А, значить, треба установити відповідність між виразом і твердженням, про якого, яке є правильним, якщо а дорівнює мінус дві цілих одна третя. Ну, дивимось, якщо у нас а у квадраті стоїть, будь-яке число, від'ємне то чи додатнє, так? От ми будемо підносити від'ємне число до якогось а, парного степеня, наприклад, два, да? То це буде мінус а помножене на мінус а, так?
Ми маємо просто додатнє число а в квадраті, тому що два мінуса завжди дають плюс. Таким чином, якщо це від'ємне, то а в квадраті, давайте подумаємо, це точно не може бути більше, ніж п'ять. Належить проміжку від нуля до одного, ну таке собі. Належить проміжку від одного до п'яти, оце саме те, що нам підходить. Воно буде трішки більше, ніж чотири, буде наближатися до п'яти, але не буде п'ятіркою. Можете спробувати перемножити на калькуляторі, якщо вам зручно. Дивимось далі. А плюс модуль А. Пам'ятаємо, що таке модуль, так? Якщо ми підставимо мінус дві цілих одна третя, додати, модуль повертає нам додатнє значення. Тобто, якщо у нас мінус дві цілих одна третя, то буде плюс дві цілих одна третя. Таким чином, у вас вийде нуль, тому дорівнює нулю варіант D ось у нас є. І останнє, логарифм по основі п'яти з п'яти. А, ну, це для одинадцятикласників більше, але я думаю, що ви теж розберетесь. Дивіться, якщо отут степінь стоїть, так, і однакові основи у логарифма, то ота чиселко, воно може просто викинутися наперед. Тобто ми прибираємо логарифм і буде мінус дві цілих одна третя. Ну, третім відповідь, так? Давайте подивимося, якому ж проміжку. Воно є від'ємним числом, адже належить проміжку від нуля до одного, це взагалі бред, вірно? Тому В сюди. Так, далі у нас установіть відповідність між виразом та тотожно рівним йому виразом, якщо а довільне додатнє число, але не дорівнює одинички. Ну, ви бачите, тут класичні властивості степені. Якщо вони діляться, що з ними відбувається? Це буде а в першій або ж просто а. Далі дивимось, а у квадраті відняти а поділити на одиничку мінус а. Дивимось, треба винести обов'язково а за дужки, якщо ви бачите його тут, так? Буде а мінус один на одиничку мінус а. На жаль, скоротити не можна. По якій причині? Бо якщо ти віднімаєш від п'яти яблук два яблука і від двох яблук п'ять яблук, це зовсім, ну, інше, інша розмова. Тому треба поставити мінус перед дужками. І що нам мінус дасть? Мінус, відповідно, просто розверне оцю дужечку знизу. Тобто буде а мінус один. Він змінить усі знаки на протилежні. А тепер, коли у вас є однакові дужки, ви можете їх сміливо скоротити. Буде мінус а. Де у нас варіант мінус а? Будь ласка. І останнє сім в степені мінус логарифм по основі сім із а. Як я і казав, дивіться, можна винести за логарифм, а можна навпаки внести в логарифм. Тому ми оцю мінус просто беремо і закидаємо вгору. Тобто буде сім в степені логарифм по основі сім із а в мінус першій степені. А оце у нас це така властивість логарифма, коли ви можете просто відкинути усе і буде просто а в мінус першій степені. А ми говорили сьогодні, що а в мінус першій степені це просто одиничка поділена на а. Тому варіант В ось нас влаштовує і йдемо далі. Так, ну і одне із останніх завданнячок, насправді в мене є ще завдання, але я думаю, ці решту ми розберемо трішечки-трішечки пізніше. Так, і в нас залишилось тільки оце ось відповідність між виразом та тотожним рівним йому виразом, якщо а довільне від'ємне число. Дивись, якщо тобі говорять, що типу тобі треба якесь від'ємне число, ти не соромлячись кажеш, що типу давай возьмем довільне від'ємне число. Наприклад, а нехай дорівнює мінус одинички. Мені зручно його взяти, це від'ємне число, воно довільне? Так.
Беремо далі. А, мінус один в нульовій степені, будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Навіть нуль в нульовій степені – це одиниця. Далі е, говоримо про те, що це варіант Г. І, відповідно, маємо мінус одиничка по модулю плюс мінус один. Як знаємо, модуль вертає нам від'ємне значення, вибачте, додатнє значення завжди. А, тому говоримо про що? Про те, що це буде один, додати мінус один, тому отримуємо нулик, так? Це варіант А у нас. І останнє, мінус одиниця на логарифм по основі два з двох і в мінус першій степені, так? Якщо ми А взяли. Я говорив, що це можна винести наперед, так, як просто множник, тому логарифм по основі два з двох просто буде одиничкою. Ну і тепер перепишемо. Мінус один помножити на мінус один і помножити на логарифм два з двох. Ще раз, логарифм два з двох – це одиниця. Прибираємо його, і дві, два мінуси дають нам знак, відповідно, плюс. Так? Тому е, тут у нас виходить... М Ага, вибачайте, тут же а, у нас виноситься наперед, так, тому буде а у квадраті. Ну, як бачите, дві мінус одинички буде просто а у квадраті. Так, а, де воно у нас є? Ось варіант В. Ну, от такі от приклади. Якщо ви бажаєте ще порозбирати, то ми обов'язково з вами це зробимо. Так, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, щоб я бачив, що такий формат довгострокових відео вам подобається. Тому що короткострокові дивляться всі, короткострокові всі в цілому цікаві, так, і, ну, там немає такої кількості інформації. Тому підписуйтесь ще раз на телеграм-канал, там основна інформація щодо Н М Т. Можете поспілкуватися там зі мною, якщо бажаєте. Буду дуже чекати вас там. Дякую за сьогоднішнє відео, так, <laughs> за перегляд його, і гарного вам дня, всього найкращого. До побачення.